Екстрено. Вирішальний удар по РФ. В Білому домі розкрили неочікуване. Указ вже на столі. Зеленський оголосив, цей удар поставить Москву на коліна. Надважлива зустріч із союзниками. Доля війни вирішена. Гарматне м'ясо росіян. Дикі шершні роблять неможливе. Збитки ворога на мільярди доларів. Шокуючі прийоми наших оборонців. Ворожі танки ППО – все на дно. Усі деталі розповім за мить. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і це останні новини. Президент України Володимир Зеленський анонсував асиметричні відповіді на російські атаки. Про це він заявив у своєму вечірньому зверненні 2 вересня.
Звісно, ми будемо відповідати на це. Відповідати, зокрема, асиметрично, щоб Росія точно відчувала наслідки своєї нахабності. І ми продовжуємо працювати з партнерами заради тиску на Росію. І це буде. Нічого, крім сили, Росія не чує. І брехатиме, поки не буде достатньо сильних її втрат. Усі партнери це розуміють.
Зеленський також закликав до додаткових санкцій і тарифів, аби обмежити фінансування російського комплексу. Він повідомив про підготовку гарантій безпеки для України разом із міжнародними партнерами.
Сьогодні узгодили основу для подальших контактів з учасниками коаліції охочих щодо реального наповнення гарантій безпеки для України.
Президент України не лише озвучує рішучі плани та заклики до партнерів, він уже переходить від слів до діла. Зеленський прибув до Данії, щоб особисто узгодити з лідерами Північної Європи та Балтії подальші кроки у підтримці України та посиленні тиски на Росію. Під час візиту президент проведе двосторонню зустріч із прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен та візьме участь у переговорах. А вже наступного дня поїде до Парижа для зустрічей із ключовими лідерами ЄС та НАТО. Тим часом адміністрація США розглядає всі варіанти щодо посилення санкцій проти Росії через продовження війни проти України. Про це в інтерв'ю Fox News заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Поки президент України Володимир Зеленський проводить важливі переговори з лідерами, українські військові продовжують завдавати відчутних ударів ворогу на фронті. За даними Генштабу ЗСУ, Росія тільки за останню добу втратила 780 солдатів та понад 40 артилерійських систем.
Відвага та мужність. Героїчний український воїн проявив справжню кмітливість на фронті. Він спершу видав себе за свого, а потім у потрібний момент нейтралізував двох російських окупантів. Давайте подивимося, як це було.
Дорозі йде трійка. Спочатку ми думали, що це противник. Так, але тільки двоє. Один із трьох – це наш боєць. Раніше з ним був втрачений зв'язок, і ми думали про найгірше. Але виявилося, що наш хлопець обдурив окупантів, прикинувся своїм, і вони йому повірили. Бачимо, зброя була при ньому. Він обирає момент, коли двійка окупантів опинилася поряд. Ось тут трохи уповільнюється, щоб опинитися позаду, і робить кілька влучних пострілів. Завалив обох.
На морі теж бавовна. Українські ВМС знищили черговий десантний катер Чорноморського флоту РФ. Він мав доставляти російських військових на Тендрівську косу. Про це повідомив командувач ВМС ЗСУ віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Далі відео моменту удару. Поки сили України нищать ворога на фронті та в морі, свій внесок у розгром окупантів роблять і українські розробники дронів. Дикі шершені вже завдали росіянам збитки майже на 2 мільярди доларів, а разом із технікою понад 1000 окупантів, чиї позиції було стерто з лиця землі. Про це дикі шершні повідомили у телеграм-каналі, прикріпивши інфографіку.
Цифри, які кращі за слова, говорять про ефективність використання дронів. Ми нарощуємо виробництво, щоб ці показники зростали щомісяця. Дякуємо усім військовим за роботу. Працюємо заради вільного майбутнього України.
Влучний авіаудар по Соледару завдав потужного удару по командному пункту російської бригади. Ліквідовано командира бригади та 5 офіцерів, відповідальних за планування операцій проти України. Найближчим часом некрологи можуть уточнити масштаби втрат серед особистого складу ворога. Це ще один приклад ефективної роботи української авіації та точного планування дій на фронті. Більше подробиць та відео з місця подій дивіться в сюжеті.
Росія зібрала під Покровськом орду, якої вистачить для захоплення середньостатистичної європейської країни, але результату не досягла. Плани Путіна до Українського дня незалежності тріщать по швах. ЗСУ пішли в атаку на Сумщині та відкинули окупантів ще від одного населеного пункту, а також грандіозний розгром колони росіян на Донеччині. Ми зібрали для вас найважливіші новини фронту за останню добу. Пекло на землі окупанти вирішили влаштувати нашим захисникам, які обороняють підступи до Покровська, повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро. Там росіяни зосередили кількість військ, що вдвічі перевищує довоєнне населення самого Покровська. А це дозволяє армії РФ практично цілодобово штурмувати українські позиції.
Перша амбітна ціль – це контроль над околицями Покровська з тим, щоб мати контроль над самим Покровськом. Друга – це тиск в бік Дніпропетровської області. Ну і, звісно, на Лиманському, в першу чергу, тиск у бік Серебрянського лісництва. Десь там у них амбіції є вийти на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, але, скажімо так, мріяти ніхто не може заборонити.
Також провал очікував російський план зробити бункерному подарунок до Українського дня незалежності в цьому регіоні. За інформацією військових, останнім часом посилені штурми у бік Куп'янська були пов'язані саме з цією датою. Але і тут, крім підвищеної кількості жертв окупантів, особливо це ні до чого не призвело.
Российские оккупанты четко определили для своих войск оккупировать город Купянск к Дню независимости. Это имело два значения. Первое значение – это общеполитическое, поскольку Купянск есть одним из символов мощи украинской армии, потому что он был деоккупирован в 2022 году, и сейчас для противника было важно забрать его политически до Дня независимости. Ну и, конечно же, это логистический хаб. Купянск находится сегодня под сине-желтым прапором. То есть так или иначе нам удалось отстоять, и противник свои намерения не смог реализовать на нашей земле.
Ще однією гарячою точкою на карті залишається Часів Яр. Противник зміг заволодіти частиною населеного пункту, проте був зупинений посеред житлової забудови. Як наслідок, мети, заради якої місто штурмували понад рік, так і не досягнуто.
Оскільки контроль над Часовим Яром в них не повний, попри те, що там казав навіть сам Путін на зустрічі з Лукашенком, вони це використати станом на зараз не можуть. Та ж історія з неповним контролем над містом Торецьк, де вони, безумовно, там взяли його значну частину, але оскільки пройти саме місто і піти далі не можуть, знов-таки поки що користі від того немає, тому на ту ж Константинівку вони тепер вже мріють наступати з Покровського напрямку.
Тим часом ЗСУ на Донеччині вдається не просто відбивати атаки, але й завдавати дуже ефектних ударів. Так, бійці підрозділу «Фенікс» відзвітували, що напередодні знищили колону росіян, а заразом і мінімум півдесятка бійців РФ. На кадрах видно, що кілька штурмовиків на мотоциклах намагаються прорватися ближче до українських позицій. Так, один за одним методично на концерт Кобзона відправили щонайменше півдесятка окупантів. Заодно підбити вдалося 4 мотоцикли, а також самохідну гаубицю МСТА-С. Але тим часом на Сумщині ЗСУ вийшли з глухої оборони та пішли вперед. Аналітики Deep State повідомляють, що сили оборони вибили окупантів ще з одного із населених пунктів. Йдеться про село Андріївка Сумської області. Відповідні зміни уже можна побачити на онлайн-мапі бойових дій.
На Запорізькому напрямку українські дрони завдали потужного удару по російській логістиці. Між окупованим Урожайним та Токмаком було підірвано ешелон із пальним. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, поїзд зійшов із рейок, після чого по ньому почали добивати всім, що може літати. Фактично, залізне сполучення армії РФ через окуповану частину Запорізької області виявилося паралізованим. Удар виконали бійці батальйону БПЛА «Роніни» 65-ї окремої механізованої бригади.
На Запорізькому напрямку українські дрони завдали потужного удару по російській логістиці. Ворожий ешелон із пальним було підірвано. Поїзд зійшов із рейок, а дрони завершили його знищення. Фронт залишається напруженим. Ворог намагається наступити на всіх напрямках. Детальніше про ситуацію на передовій у відео.
На Запорізькому напрямку українські дрони завдали потужного удару по російській логістиці. Між окупованим Урожайним та Токмаком було підірвано ешелон із пальним. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, поїзд зійшов із рейок, після чого по ньому почали добивати всім, що може літати. Фактично, залізне сполучення армії РФ через окуповану частину Запорізької області виявилося паралізованим. Удар виконали бійці батальйону БПЛА «Роніни» 65-ї окремої механізованої бригади. Тим часом на фронті напружено. За даними Deep State, противник просунувся в районі Серебрянського лісництва Луганської області та поблизу населеного пункту Ольговське на Запорізькому напрямку, користуючись виявленими слабкостями в обороні.
Якщо раніше ці ділянки вважалися відносно стабільними, то зараз ворог намагається тиснути. Найскладнішим і далі залишається Покровський напрямок. За минулу добу українські воїни зупинили тут 50 штурмових атак у районах Володимирівки, Маяка, Новоекономічного, Родинського, Гродівки, Новоукраїнки та інших населених пунктах.
Ситуація лишається надзвичайно напружена, тобто ворог сконцентрував дуже велику кількість тих ресурсів, які у нього є. В першу чергу окупанти намагаються реалізувати той ресурс, це надзвичайно велика кількість живої сили, тобто одноразових орків, це можуть бути абсолютно різно підготовлені їхні окупанти, чи на швидкоруч назбирані якісь, вибачте на слові, безхатченки, найманці, злочинці, зеки, там, не знаю, просто назбирані, там, ну, не підготовлені, не оснащені, так, на жаль, і зустрічаються в тому числі високопідготовлені, високотреновані якісь підрозділи спеціального призначення, більше того, доволі фахові пілоти, доволі фахові артилеристи.
Окрім піхоти на виснаження, росіяни активно застосовують різні типи БПЛА, намагаючись бити по тилах на глибину до 30 кілометрів.
Фактично вже немає такого розуміння, як лінія фронту, є просто зона активності, зона контакту, і ворожі БПЛА, там різного роду FPV-дрони, якісь там ударні крила, вони можуть залітати і на 5, і на 10, і на 15, і на 20, і там 30 кілометрів, тобто різні випадки бувають. Ворог дійсно використовує різну тактику, але в дечому їм вдається, в дечому їм не вдається, але в більшості випадків ці спроби штурмів для ворога безуспішних.
Тяжкі бої тривають і на інших напрямках. На Новопавлівській та Лиманській ділянках за добу сталося 61 бойове зіткнення. Ворог атакував райони Грушівки, Зеленого Гаю, Темирівки, Камишевахи, Зеленої Долини, Колодязів, Торського, Ямполя та Григорівки. Активність зберігається на Торецькому, Куп'янському, Південно-Слобожанському та Придніпровському напрямках. І попри всю складність ситуації, в небі Лиманщини стався цікавий епізод. Одразу два FPV-дрони полювали на ворожий ударний безпілотник. Зенітники з бригади «Сталеві леви» та пілоти 53-ї бригади намагалися знищити російську «Молнію». У підсумку ціль було уражено. Минулі 24 години також стали одними з найнапруженіших на фронті. Ворог завдавав ракетних і авіаційних ударів, здійснював артобстріли та застосовував дрони. В свою чергу Сили оборони України стійко тримають оборону та завдають ударів у відповідь. За добу наші бійці уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і техніки противника, дві артилерійські системи та один важливий об'єкт російських загарбників. Генштаб поки не розкриває подробиць. І чітко дають зрозуміти росіянам: будь-яка спроба наступу буде знищена. Кожен штурм, кожен дрон і кожна машина ворога під вогнем.
Як ви оцінюєте останні дії України та партнерів у протидії агресії Росії? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі найгарячіших новин з фронту та міжнародної підтримки. Нас з вами вже майже 500 000 підписників. Далі ще більше важливих новин і героїчних історій. Побачимось!